Всім привіт! Сьогодні будемо займатися новою справою. Коротше, у мене є брат, який любить Стіча. І я вирішив йому з вами зібрати для нього альбом. Якийсь він в магазині побачив Сільпо. Стіч, супер скраббук. Що таке скраббук, ніхто не знає. Зроби альбом своїм, щось тут написано. Пиши, малюй, фарбуй, додавай наліпки. Ну, коротше, зараз будемо дізнаватися, скільки тут наліпок. Чого тут непонятно. Зараз ми з вами, Маркізою, дізнаємось. І давайте дивитися, що це таке. Це від Panini. Раніше були альбоми, де наліпки збирати, тепер вони щось... Воно еволюціонувало, непонятно що. Який супер-дупер, чи просто супер скраббук. Тут п'ять наліпок, а п'ять наліпок це у нас пакетик. Ось такий. Ну, коротше, зараз зберемо. Може щось тут, якщо треба писати, щось для брата напишемо, а потім як зберемо, йому подаруємо. Давайте для початку дивитися. Ого! Цей альбом належить. Тут ми розмістимо його фото. Тут особливі безкоштовні наліпки. Це що значить безкоштовні? Використовуй ці фантастичні, фантастичні наліпки, щоб прикрасити фоторамки, закладки, листівки, складки або що завгодно. Дай волю своїй уяві. І де це їх брати? Чому вони безкоштовні? Обля, а тут що таке? Ого, вклей сюди фото. Срань. А де безкоштовні наліпки? Чим вони безкоштовні? Ну ладно. Просто особливі безкоштовні наліпки. Да вони ніхера не безкоштовні, я за них заплачу. Ну ладно, мої яскраві пригоди, час наповнити та прикрасити цей альбом емоціями, спогадами разом з Стічем і його друзями. Алоха, новий друже, це моє життя. Готовий починати. І цей, ну, тут, коротше, будемо заповняти потихеньку. Давайте сьогодні тільки оглянемо і будемо писати. Ось про мене, Стіч, кумедний прибулець з космосу, а тепер найкращий друг на світі. Так що ось так от. Я, моє волосся, мої очі, мій клас, моя улюблена тваринка. Угу. Красивий та неповторний. Це якась трохи анкета, колись пам'ятаєте, хто був старий чи молодий. Були анкети такі, спочатку саме робили, потім вже готові купляли. Там, типа, віддавав другу чи однокласнику. І він заповнював, там писав, що якісь секретики, залишував подаруночки в конвертику. Коротше, така штука.
Звичайний день в моєму житті. Ось моя Охана. Ось їхні імена та смайлики. А може ми і не будемо заповнювати, ми будемо, ми заповнимо альбом наліпками, ну я подумаю. А потім віддамо брату, він його заповнить і віддасть назад, і ми його оглянемо. Як вам така ідея? Можете писати, поки що все одно нічого не робиться. Він все одно відео не дивиться, він про це не дізнається, він вже дізнається по факту, коли ми з вами повністю його зберемо. Я сподіваюся. Тут можна якісь листівки робити, закладки, он, ну прикольні. Непогані, мені подобається, як воно виглядає. Ось я уявляю це вбрання. Мій стиль особливий. Коротше. вісімдесят сім, А, Б, С, он, бачите, якісь такі потрійні. Коротше, тут такі. Музика — це життя. Це, дивіться, які малюнки. Стіч, он кохає Стіча. Дивіться, це Стіч. Ось би хто на мене дивився так, як Стіч дивиться на вас. Дивіться, срань господня. А, Б, С, Д. Потім А, а, ні, це вже А, Б, С, А, Б, С, А, Б, С. Ну, могли б, я думаю, на наліпку можна і багато чого помістити. Ну, коротше, оце шпіоніро стічеріло. О, це вже Новий рік, Новий рік чи Різдво. І тут які штуки. Шановні колекціонери, ви можете придбати стікери, яких вам бракує для повної колекції. За інформацією звертайтеся до дистриб'ютора Stellar Ukraine собака gmail точка com. Срань, та так ми можемо дозбирати. Скоро побачимося. Ще буде. Через п'ятдесят років ще один журнал про Стіча. Ну що ж, давайте відкривати перший пакетик. Що тут у нас? Які, де наші без... Де наші безкоштовні наліпки? Мені сподобались безкоштовні наліпки. Де? Опана! У нас якась... Вау! Голографічна. А, це от вона текстильна. Це те, як схоже на... Можете побачити. Давайте. Воно схоже на якусь тканину чи що то такого. Ви це бачите. Отут блістки якісь. Блистить. Вау. Ну що ж, вертаємось назад.
Це, я так розумію, безкоштовні наліпки пішли чи що? Так, мікрофон. Це ось отак от. А тут що у нас? Тут у нас п'ятдесят два. Ось такі. Тут у нас хеллоуінські тире різдвяні, якраз в тему. Тут у нас аж дві наліпки. Стіч, що жере, і якась полуналіпка. А ні. Це типа, я так розумію, полуналіпка то тобі. Тобто нам. О, це вже з мультика. Носата. Ну, давайте, що у нас тут? Давайте почнемо. дев'яносто третій. дев'яносто три це ось сюди. Так, щось я вже запутався у відео. Так, дев'яносто три. Це Стіч, справжній майстер гри на гітарі. Хоча не думаю, Ліло і Стіч обожнюють танцювати. Це можливо. Оце Ліло і Стіч обожнюють танцювати. Ага, ще зніме це задній фон. Та-дам! Перша наліпка пішло. Пішло-поїхало. дев'яносто три. Є. Що тут у нас? тридцять чотири. Вертаємось. тридцять чотири. О! Це сюди. А як його сюди впіхнути? А ні, наче впіхується. Та-дам! Дивіться, у нас перша. тридцять чотири. Та-дам! Ми це зробили. А це якесь щось лишакове залишається, якась частина наліпки. Можете глянути. Ну, хай буде. Віддамо, хай користується, коли прийде час. Так, що у нас далі? У нас далі ось такі сто сімдесят один, дев'яносто сім і п'ятдесят два. Давайте п'ятдесят два, воно, я думаю, десь поруч. А п'ятдесят два це ось сюди. Я думав, це воно в іншому місці. Так, ти не падать. п'ятдесят два. Ну, давайте цю текстильну якусь наліпку. Ого, вона навіть по-іншому відривається, дивіться. Ну, ви побачили, вона прям... Знаєте, на що? На пластир схожа. Може, це і є, типа, текстура пластира. Є же ж пластири там з малюнками, динозаврами.
І тут нам отакий. Вау. Коротше, вау. Да, і тут он по товщині можете побачити, оця більш плотна, ніж оця. Можете побачити, вони навіть відрізняються. Це просвічується, а ця ні. Так, і що у нас там? дев'яносто сьома? дев'яносто сьома тут. Сюди. От дев'яносто сім, дев'яносто А, Б, С. Та-дам. Так, це у нас А. А, Б і С. Та-дам. І це щось таке залишається. Теж йому віддамо. Хай радіє. І сто сімдесят один. І ось у нас сто сімдесят один Б, С. Ну, давайте. А. Ой-ой-ой, ми якось неправильно приклеїли. Блін. О. О, тепер точно. Прикольно, що тут наліпки не впритик, як колись раніше робили, а можна, бачите, рам... сама наліпка більше, ніж рамка. А, Б, С, да, А, Б, С. Так, потихеньку колекція збирається. Все, три. Ой, це сюди. Це ми йому віддамо, хай робить, що хоче. А ось це якісь додаткові мікростікери. Будемо. В общем, п'ять наліпок пішло. Так що пишіть, що ми будемо самі заповняти для нього, чи він хай заповнює сам, нам віддає. Ну, коротше, треба, треба ваша думка, бо багато варіантів і всі чудові, прекрасні, різнокольорові. І ще в мене є набір, бачите, шість наліпок. Ну, це ми наступного разу їх відкриємо і спробуємо заповнити. Це аж тридцять наліпок буде. Так що, а їх тут скільки? сто вісімдесят.
Так що ось тако. Може, до кінця не зберемо, віддамо. Скажемо, ми, ми здаємось, ось тобі початок, а ти вже закінчуй, відчитаєшся. Коротше, щось такого. Якось ми такого плану зробимо. Ну, ми ще вирішимо, що робити. Він все одно нічого не дивиться, так що це буде для нього таємниця. Так що ось такого плану. Так що це для безкоштовні наліпки. Що ці вантажні наліпки, щоб прикрасити фоторамки, закладки, листівки, вкладки або що завгодно, дай волю своїй уяві. Де вони безкоштовні? Що за ікс дванадцять? Що за К... Чи це версія ікс дванадцять? Де брати ці безкоштовні наліпки? Я хочу безкоштовні наліпки. Де? Охана означає сім'я. Це єдине, що навчило мене це мультфільм алольській мові. Ти просто космос, алоха. Вон зробили жінку Стіча, хоча до цього в оригіналі не було. Бо всім треба жінки, навіть Стічу, бачите. Так що дякую, що подивилися. Це прям українська версія. Повністю альбом Panini Stitch. І скільки примірників. Друк в чотири кольори. Це як так? чотири кольори. Тут більше кольорів. Місто Київ. Так, виготовлено червень дві тисячі двадцять п'ятого. Строк придатності не обмежено. Номер партії відповідає даті виготовлення. Матеріал, папір, друк чотири кольори. А примірників скільки? Раніше щось писали, скільки примірників десь було колись. Там дві тисячі, чотири тисячі. Ну, мабуть, більше. Так що, ось такого плану. Все, дякую, пока-пока.